Це лікарня Святого Луки у Кропивницькому. Нині тут, крім місцевих лікарів, працюють два колективи з міста Лиман Донецької області – травматологічної лікарні і науково-дослідного інституту травматології та ортопедії.
Крок за кроком. І тоді вже потихеньку влилися і об'єднали два колективи в одних стінах, під одним дахом.
У Кропивницький переїхали не всі працівники цих двох колективів.
Переїхало десь 15 лікарів, 30 медичних сестер, бухгалтера, молодші медичні сестри. Десь людей 50 приїхало. А всього було 200. Було 200. Хтось по Україні роз'їхалися, хто з дітьми виїхав за кордон, хтось залишився там, де ми працювали.
В Институте травматологии и ортопедии города Лимана работало 220 сотрудников. К сожалению, не все смогли переехать. В Кропивницкий переехало 35 врачей и 25 человек среднего и младшего медицинского персонала.
Це хірурги, травматологи, ортопеди, спеціалісти з ендопротезування суглобів, спеціалісти, які лікують захворювання хребта та нейрохірурги. Лікар-нейрохірург Сергій Ямцов двічі переселенець. У 2014-му з Донецька переїхав у Лиман.
І знов таки, як лікарі, і як люди, знову змінили все, нам надали можливість знову починати все і робити акцент на максимальній допомозі населенню цього саме з травматологічного, з нейрохірургічного, з інсультного профілів, бо наразі в Кіровоградській області є великі проблеми з лікуванням саме цих патологій.
Все обладнання з Лиману перевезти не вдалося. Лікар-травматолог Дмитро Морозюк радіє, що змогли вивезти артроскоп вартістю 10 мільйонів гривень. За його допомогою роблять операції на суглобах без розрізів. В Україні таких апаратів два.
Артро – це суглоб, а скопія – дивитись. Оце оптика, я працюю такою оптикою, ми працюємо 30 градусів. Це камерна головка, яка підключає, під'єднується, вводимо в суглоб і дивимось в дуже гарному якості. Без нього не зробити артроскопічну операцію.
Серед прооперованих донецькими лікарями кропивничанин Олександр Артюх.
Якби не було цих фахівців на даний час в Кропивницькому, то довелося, напевно, їхати в Київ, в інститут нейрохірургії чи десь там собі шукати можливість для проведення такої операції.
Крім цих двох колективів, з початку вторгнення Росії в Україну в Кропивницький через обстріли російських військ переїхав Донецький національний медичний університет. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.